Львівський прес-клуб здійснював проект з доступу до публічної інформації, забезпечення цих прав, і ми часто стикалися з такою ситуацією, що Львівська міська рада не надає відповіді щодо тих людей, які одержали житло коштом місцевого бюджету. Та й взагалі всілякі пільги, які йдуть коштом місцевого бюджету, вважають закритими, посилаючись на закон про захист персональних даних. Яка ваша, як юриста, позиція стосовно такої проблеми?
Ну, я б сказала, що моя позиція, і знову ж таки ми намагаємося впроваджувати і імплементовувати на практиці міжнародні стандарти, є наступною. І про це говорить і Європейський суд, і на це нам вказує також практика. Існує як право на доступ до інформації, так само і право на таємницю особистого життя, на, скажімо, і ці два права, немає більш пріоритетного чи менш пріоритетного. Ці два права повинні балансуватися. І, скажімо, в кожному конкретному випадку потрібно, чи це судова інстанція, чи це представник влади, повинен приймати рішення, яке право є більш пріоритетним в даній ситуації. Скажімо, якщо право громадськості знати таку інформацію переважає шкоду, яка може бути завдана поширенням такої інформації, то, звісно, така інформація повинна бути поширена. І це слід вирішувати в кожному конкретному випадку. Ну, в наведеному вами випадку, я думаю, що, скажімо, немає шкоди для особи, якоїсь такої реальної шкоди від поширення інформації про те. Ну, звісно, є шкода, скажімо, якщо ці кошти були з державного бюджету виділені незаконно і так далі. Але тут мова тоді буде йти про порушення якісь законодавства, і громадськість тим більше має право знати таку інформацію.